Сьогодні ми будемо прокачувати цей дом, будиночок, частина друга. Ось що ми зробили в прошлій серії. Ось так його облаштували. Ось так тут гарно все у нас. Так, і тепер ми будемо облаштовувати ось цей бік. Тому що мені тут взагалі не подобається, як він тут виглядає. Ось так ставимо. Тут він вроді двохітажний. Мені цей дім сподобався, і я вирішив облаштувати його. Чому його? Він мені сподобався. Так, добре. Ось так от. Колоду не ось так от все. Заміняємо все дерево, це скучно, на круті колоди. Ось ці костєві. Костєві колоди. Странно звучить. Ось так от. Хай так буде. Ось так от ставимо. І ще нам треба буде його облаштувати, кришу зробити. Ну, звичайно, тут все закінчити з стінами. Ось ще я вже збудував. Багатий. Так, добре. Далі. Ось. Це щось типу чердака буде. Щось типу того. Либо просто другий этаж. Так от. Сюди ставимо ось колоди наші улюблені, можна так сказати. Ну, дивіться, як він крутий вже виходить. На балконі я хочу зробити ось такого кольору. Ось так от. Далі треба буде зробити кришу, але це важко. Давайте знайдемо якісь двері гарні, які впишуться сюди. Так, можливо, залізні. Мені кажуть, залізні добре впишуться, але я хочу поставити березові. Не хочу. Ставимо. Ну, прикольно виглядає. Тільки я хочу, щоб вони відкривалися по-другому. Ну окей.
Ну, добре. Ось так от буде. І на другому етажі також. Не знаю, навіщо тут я дві двері зробив. Ну, хай так буде. Гарно, скажіть, виглядає. Так, далі я хочу ось тут трішки облаштувати все. Пол хай буде із каменю, я просто його застелю ковром, навіщо тратити свій дорогоцінний час на те, щоб поміняти пол, якщо його можна просто закрити ковром. Ковер де він? В строительном, что ли? Да, так. Ну, звичайно, він буде такий такого от кольору, похож на салатовий, але не салатовий. Все так буде дуже гарно. Тут книжки будуть. Ну окей. Так, на другому етажі теж треба коврик постелити. А що я тут забув зробити? Окей, зараз зробимо і тут стінку. Ось так от. Походу, я її зробив зробити. Тут, кстати, ніхто не живе, походу. Думаю, що хтось зайшов. Ні, це не до мене, слава Богу. То я не люблю гостей, коли вони вриваються в мій дім в Майнкрафті. Ось так от. Блін, тут темно так стало. Ось так кабель зламав. Зараз поставимо новий. Ось так от ставимо все. Щоб було все по феншую. Ну, на цьому я вам скажу все. Пока. Нам залишилося обустроїти тільки кришу і всередині трішки. Ну і все. Це я зроблю в третій частині. Всім пока, з вами був Salatik. Ми з вами доробили стіни. І це все, що я хотів за це відео.